Тут одна батарея сорок вісім, так?
На сколько часов?
На двадцять минут одна батарея десь. І все. І, і є сорок сім.
Да.
Тобто є, подожди. Да, сорок вісім. Тобто можна ставити тоді дві, бо одна в мене сорок сім. То вони ставляться по, у пари, щоб були одинакові. Тобто одну, якщо лупиш, то лупиш, оставляєш одинакові. Це, значить, оце камера N D V I, за що я вам розказував.
А камеры, допустим, ну,
Вона може робити як і проста, просто я зараз, ну, я вам зараз покажу пультом, повключаю, щоб просто покажу далі через пульт усе. І встановлюється оце N D V I, яка може просвічувати ультрачервоному, інфракрасному. Це дорога камера десь, ну, тисяч три баксів.
да, от трех и выше, там пять-шесть тысяч долларов.
І вище. Це мінімум. Оця камера стоїть. Вона може працювати як проста камера. Або тут чотири ще датчики, червоний, синій, зелений, інфракрасний. Знімають. Ну і флешка. У її вже є теж в цій камері. Карта пам'яті сюди теж встановлюється. А це встановлюється тут проста. Бак, ну, білий. Це в мене ось проста камера. Я не загубив, ні. Оце проста камера, яка може знімати фото і може знімати відео. Хоч і ця може знімати фото і відео. Це ось іменно ця камера. Ці чотири відключаєш, ця може теж працювати як оця камера. Встановлюєш цю. Установка йде так, метки є. Відео не дивились, чи хтось десь трохи пробував летати. І замком фіксуєш. Ну, встанов... якщо хочеш зняти просто відео або фотографії, ставиш тільки цю камеру, бо це проста. Тут флешка ж теж є у цієї камери. Де оце вона в мене?
Мгм.
Стоп, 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 стоп. Ось. Ось, ось флешка, я очки зняв.
Мгм.
Ага.
Ну, тут у мене на шістнадцять, на шістнадцять гектар, а тут я ставив на тридцять два гектари. Ну і батареї клацаєш.
Мгм.
Нижня і верхня. Защелкнув. Ну так само верх. Ну, батареї хватає десь на двадцять минут в середньому.
Одной?
Ну, а потом, что он полетал двадцать минут, где-то садится, да, да?
Да, одной. А потім він садиться. Ну, практично як.
Без парашюта, так?
Сам. Є ручний режим і є авторежим.
А дальность связи сколько?
Як?
Ну, от пульта и...
Наскільки програма виставлена, ну, максимум це до п'яти кілометрів.
О, нормально.
Це максимум п'ять кілометрів. Ну, макс, максимально. Ну, запускати я вітер так боюсь у вас. Ну, і навігація. І прошивка йде, якщо, якщо він новий, йдуть же програми обновлення, прошивається і камера, прошивається і коптер, і прошивається кожна батарея.
Мгм.
Кожна батарея йде прошивка.
А хто обслужує це оборудование?
Ну, поки в нас обслужують компанія, а потім вже будемо все обслужувати ми самі. Ну, до його пульт. До його йде пульт. Так, я зараз тут нічого не загубив тут.
Снимай, снимай. І скільки ви навчались часу, щоб навчитися їм управляти цим всім?
Це здорово. Якщо до цього будете касатися, дивіться, винти теж ж є різні. Є білі точечки, є без точечок. Сюди теж так вони ставляться. Я очки зняв. Тут є точка, і він ставиться на точку.
Угу.
Там, де без точки, то без точки.
Угу. Вот тут белая точка. Вот она.
Ну, туди ставиться з точкою винт, туди без точки.
Ага.
Запускати я вас не буду. Якщо будете собиратися купляти камеру, нам купили просте зарядне. Можна тільки заряджати або пульт, або батареї. Ну, є такі зарядні, що заряджають зразу і пульт, і можна і чотири батареї. Нам поки купили просто одну. Заряджаєш або те, або те.
Угу.
Ну, як програма обновляється, то прошиваєш усе. Прошиваєш і камери, і прошиваєш навіть і батареї. В програмі йде прошивка.
Это все агроном должен знать.
А кто?
Это же ай ти-технология, это другое направление немножко.
Ну да, причем
I T — это программирование, это забивание программного кода.
программирование уже должны знать, но пользоваться обязаны иметь.
Без планшета, без пульта теж нікуди не пойдеш.
А пользование.
А пользование это агрономом.
Сегодня раньше можно было конем ездить.
Да.
Ні, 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 ні. Це вже не проходить такий номер.
Да, планшет пульт, что ли?
Як?
Ну, получается, пульт это планшет, да?
Обяз... Обязательно на цьому, да, на пульті должен бути планшет.
Обалдеть.
Дело в том, що їм управляєш. Тут програми ще мінімум три програми.
Так, а триста тысяч.
Тогда получить, скажем так,
Боже, какая штука тоже прекрасна.
Хто, хто у вас...
І воно потім картинка буде виводитись сюди на екран, так? Да?
Зараз я трохи вам порозказую.
Може, кудись туди стати.
Та нема різниці. Значить, хто цим цікавиться, є, тут треба мінімум три програми. Значить, перша програма. Оце ми можемо вже їм керувати, летати. У цієї програми. Ось програмка.
Діджой. У цій програмі його як запускаєш, ну запускається так. Раз нажав, тобто це неправильно я запустив.
Надеюсь.
Да, тут вопрос программа есть.
Якщо дві батареї, то зразу нижня, а потім верхня. Раз, а потім подержав. Потім пульт запускаєш. Подержав.
Ну.
Воу.
Ну, сейчас зажужжать должно.
Ой, камера там зашевелится.
Да. Ну тут треба знати вже англійську мову по-любому. Ну тепер воно вже светануло.
Поки я пер- працюю, ти не знаєш англійської мови.
Ну так же нас учать поки. Ну сюди б'є щось. Якщо щось десь красним горить, то туди вже треба заходити.
Є така научного тика, да?
Якщо десь щось красним загорілось,
На опыте просто.
Последний контакт, да?
ну десь трохи це покриття слабеньке. Ну, в першу чергу робиш калібровку камери, цього дрона. А що воно пише, що треба зробити. Зразу робиш отакі вещі, я буду по кругу розвертатися. Раз, так. Це по-любому, тільки на місто не нове приїхав, то саме перше треба це зробити.
Ознакомить його з територією.
Все, загорілося, бачите, ці бірюзовим, потім другий раз так проходить.
Зеленою.
Тобто в двох проекціях треба пройти. Почав моргати, все, то вже калібровка пройшла його, прив'язка до місцевості. Ну і тепер можеш управляти або в ручному режимі, його запускати. Можеш запустити, ось кнопку нажав. Винтов нема, так може не підтягнутися. Може не включитися. Тобто кнопку нажав, він ушов.
А, там, там даже датчики есть, да, на присутствие.
Да. Да, да, да. Кнопку нажав, і це він не хоче. Опа.
О, заработало.
Ну це кнопку нажав і не пішов.
Заработало. Значит, датчиков нет.
Оце аби стояли винти, він би ушов. Він би подвис на метру, а потім вже перехватуєш.
А, а быстро он вообще?
Ну, для робочого це десь десять метрів у секунду, а так він десь може лупити до п'ятнадцяти. Ну, підйом робочий сто двадцять метрів. Так, в основному середній сто двадцять. Ну, можеш підіймати до полкілометра, ти його просто не побачиш. Для чого пульт, щоб ти його візуально бачив, щоб він був перед тобою.
Да. Даже наслаждаться.
Ну, у мене ще б'є температура батареї зараз нижче, то, ну, програма у нас така забита, або це, я її зараз робити не буду, бо температура повітря. Треба, щоб двадцять п'ять у батареї було, тут п'ятнадцять.
А,
Воно попереджує все. Ну і настроюєш ка.
а, а дальность, дальность, ну, насколько его можно?
Ну, десь до п'яти кілометрів можна їхати.
Пять километров.
Настраюєш камери, щоб у авто було. Фото камери. Настройки проводиш. Фото проводиш настройки. Ну, зараз можна в ручному режимі робити. Потім є програма.
І треба Drone Deploy є програма. Хто у вас в комп'ютерах шарить? Є програма Drone Deploy. Тобто зараз, от допустим, якщо хороше покриття, мені треба через Wi-Fi зайти, ну, сюди, щоб в мене було зараз покриття тут. Якщо нарисувалась би ваша, ну зараз нарисується тут Чернігів, що хватить мене інтернету, ну воно підбиває зараз під Wi- під Wi-Fi. Так, зараз я введу модем.